Друзі, всім привіт! Ви дивитеся канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, а на зв'язку зі мною сьогодні екстрасенс Каїн Крамер. Каїне, я вас вітаю. У нас сьогодні чергова порція просмажки відомих особистостей і на черзі якраз імовірний наступний не кандидат, а президент Сполучених Штатів Америки і чинний лідер Джо Байден.
Вітаю.
Давай розберемося з тобою, який Джо Байден як людина.
Я не пам'ятаю, ми з вами вроді би розбирали Макрона, да?
Так.
Я вам говорив про те, що Макрон сприймає політику більше як бізнес. Так от, я вам казав, що він цим схожий на Байдена.
Так.
Так от, для Байдена це бізнес, скоріше, а не політика. Тобто Байден в політиці більше дивиться на вигідність того, що він робить.
Угу.
З подтекстом, так сказати.
Такі ділові люди американці, так?
Да. І я так розумію, що Макрон в деякому випадку навіть питається, в общем-то, рівнятися на Байдена. Яка ти людинка насправді, набожна чи ні? <laughs>
<laughs>
Так. Перша сигніфікація – карта суддя. Людина достатньо така безапеляційна. Людина, якщо вперлася, то все. Людина сказала, відрізала. За мною останнє слово. І це, скажімо так, людина може розсудити деякі спори, деякі спори, знаєте, деякі між собойчики, причому розсудити достатньо хорошо. Щоб це нас зараз не стосується, щоб обидві сторони були задоволені. Це трошечки не про нас, звісно, але ладно.
Угу.
Є карта задіра. Скоріш за все, ми будемо відстоювати своє, тому що далі карта лідера. А лідерські якості тут є, ми всі їх бачимо. От він їх і показує, плюс людина, яка управляє країною, без лідерських якостей, навірно, не дуже управляла би країною.
Точно.
Плюс я буду відстоювати свої погляди, свої права, я буду відстоювати, скажімо так, свою позицію навіть. Причому достатньо не то щоб агресивно, а причому достатньо
Радикально?
Навіть якщо, да, радикально, да, навіть якщо це зробить гірше мені, я все одно це зроблю. Тобто я готовий піти навіть на свої жертви, але я буду відстоювати свою позицію. І то, як я це бачу, і то, як я це чую.
Принциповий мужчина виходить.
Да. Да, есть карта террориста.
Опа.
Сейчас, секунду. <laughs> А, ну все, понятно. Якщо мені щось треба, я навіть мертвого достану з-під землі, щоб я не казав по-іншому.
Угу.
Знаєте, якщо мені щось треба, якщо я бачу в чомусь потенціал, я буду, скажімо так, вести себе, як, не знаю, як терорист последний, вимагати, добиватися, навіть тоді, коли хтось зневірений, тому що я знаю, що тут є потенціал, і я буду робити ото, поки або чогось не доб'юся, або не отримаю чогось, якщо мені щось потрібне.
Цікаво, дуже цікаво.
Так. Ви знаєте, в чому парадокс? Он настолько инфантильный одновременно.
Серйозно?
Угу. Он достаточно ленивый и достаточно инфантильный. Тут є прекрасні бізнесові задатки, ну, політичні тут вже більш-менш напрацьовані, але він при тому лінивий і інфантильний. Я так розумію, людина дуже багато делегує. Хоча, в принципі, у них же основну роботу там робить вроді би парламент, а потім президент.
Угу.
По-моєму. Вот. Поэтому якщо я можу делегувати, якщо я можу скидати на когось ті всі задачі, я буду то робити, я собі, не знаю, там посидю, покурю якусь сигару із серії. Тобто є от така от штука.
Зручно.
Так. Да. Людина розумна, не без этого. Людина розумна, людина достатньо... Это хороший союзник. Знову, якщо нас не брати до уваги, в принципі, допомагає. Дякуємо. Хотілося б, звісно, краще більше, але що ж.
І швидше.
А вот, людина, в принципі, да, точно. Людина, в принципі, хороший союзник, людина, в принципі, на неї можна покластися. Єдине що, не все так легко і прозаїчно, якщо ми говоримо саме про... Тому що, давайте так. В плані покластися, в плані поведінки і його невигідності, скажімо так, коли людина не шукає вигідності. Да? Значить, якщо ми про нього говоримо як про людину вне політичної діяльності, ми достатньо такий хороший союзник, і ми можемо бути прагматичним. Ми можемо дати хорошу пораду, ми можемо навіть допомогти вообще безвозмездно. Але якщо ми говоримо про політичну діяльність, то тут він жадний до того, що в нього є всередині країни. Тобто ми тут монстр, толстяк і відьма. Ми, звісно, можемо йти на жертви, але на ті жертви, які будуть для нас хороші, які нам дадуть що-то. Ми можемо вам передавати що-то якоби безвозмездно, але це придасть нам якихось, не знаю, там політичних рейтингів, наприклад.
Угу.
І в більшості випадків це скоріше буде баш на баш. Ну, тобто я вам, ви щось нам.
Бартер. Угу.
Да, бартер, да. Тобто це буде більш бартерна система. А незважаючи на його вік, людинка достатньо, ну, скажімо так, любвеобільна і та, яка дуже прекрасно і багато фліртує.
Ух ти.
Угу. Тобто где-то что-то подмигнуть, не знаю, там вас ущипнуть і так далі. Вот тут вот таке практикується.
Альфа-самець виходить.
Ну, умовно, давайте так. Плюс виходить карта шут і оптиміст. Скоріш за все, має дуже прекрасне почуття гумору. В американців воно, звісно, інше і часто нам не зрозуміле, але тим не менш, він достатньо оптимістична людина по життю, в принципі, своєму.
Угу.
От, і достатньо така юморна людинка. Є тут внутрішній стержень. Давайте так, людина навіть без політики буде відчувати і почувати себе дуже прекрасно. Там є свої або, не знаю, заводики, пароходики, достатньо. Коротше, деньги буде відки брати. Не політикою єдиною тут. Чоловік очень неприятный в гневе.
О.
От коли він злий та сердиться, дуже, дуже неприємний. Там, скоріш за все, в деяких людей прихована агресія, да, або подавлена агресія.
Угу.
Тут, скоріш за все, ми можемо щось швирять в стіни, в когось і так далі. А от.
В цьому плані не хочеться опинитися в підпорядкуванні Байдену, правда?
<laughs> Є таке. А, ще що скажу. Достатньо прискіпливий до того, Не то, щоб як він виглядає, до обслуговування його. Тобто костюм недостатньо гарно виглажений, да?
Угу.
Вода недостатньо холодна, не та марка води і так далі. Тобто, от такі от штуки, от до цього він достатньо прискіпливий. До обслуги именно.
Можливо, знаєте, статус зобов'язує, а коли вже є такий статус, то ось ці замашки також з'являються.
Може бути.
А якщо говорити про Джо Байдена і про його ставлення до України, дуже багато різних розмов ходить.
Може бути, да.
Звісно, що свічку ніхто не тримав про те, як він ставиться до України і як він ставиться до нашого чинного лідера Володимира Зеленського, також дуже цікаво дізнатися.
Оп. Що такое? О. Так. Ставлення Байдена до України. Коли розклад починається з диявола, мені завжди все зрозуміло. Давайте так, ми вже стільки вам всього, ну вони так вважають, але ж я теж не знаю об'єми їх поставок.
Угу.
Ми вам вже стільки всього напхали, що просто покинуть вас і нічого не робить нам дороже. Ми дивимося на вас як на країну, в яку ми будемо, в общем-то, вкладувати деньги для того, щоб відбити свої, скажімо так, затрати. Ми для них, давайте так, ми для них бізнес-проект після перемоги.
Стартап.
Да, тобто вони зацікавлені в нашій перемозі, але тільки у випадку тому, що вони просто будуть вкладати і, не знаю, будувати свої заводи тут, мати собі якісь, не знаю, відсотки від чогось і так далі. Тобто ви для нас гроші в дальнейшем. Ну, скільки не викладаю, тут, в принципі, про гроші, про, може, транш чогось, може, якісь дороги. Без поняття. Тут можна говорити про що завгодно, але ви для нас, це гроші. Сказати, що вони дуже переймаються і бідкаються нашим положенням і нами як країною, ну, чесно кажучи, не можу.
Угу.
Бідкалися би нашим саме положенням, саме як положенням, все би було трошечки іначе.
Однозначно, так.
Так, як він ставиться до Зеленського?
Спочатку це було із серії «Галя, хто це? Галя, що це? Що це вообще?» Понимаєте? Оце було спочатку. Далі, ну, скоріш за все, показателем основним стала війна. Бо що зараз і повага, і, скажімо так, ну, давайте так, це не конкурент мені, я це розумію, там лясім-трясім, але я поважаю людину скоріше за стійкість і за його якісь переконання. Є тут повага, є тут взаєморозуміння. До речі, Байден або дає дуже багато корисних навіть порад, можливо, якихось, скажімо так, підсказочок. Але тим не менше, ну, я не можу, тут закохані, я не можу сказати прям про дружбу, але про дійсно хороше партнерство говорити можна.
Це непогано.
От, поэтому тут, да, тут непогана ситуація.
А якщо ви трошечки затронули тему про ставлення до України і про те, що вони нас підтримують, тому що після перемоги все ж таки дійсно є фінансові можливості і вигоди для них. А про те, чи хоче Джо Байден прямо таки повної перемоги України, бо ми знаємо, що перемога для всіх по-різному сприймається. Власне, чи хоче Байден перемоги України абсолютно з усім поверненням всіх територій, які зараз в окупації і в окупації з 2014 року?
Він не вірить, що це можливо. Байден не вірить, що це можливо. Тобто ми, скоріш за все, давайте, я його переконання говорю. Я, скоріш за все, впевнений в тому, що ми в якомусь, ми дійдемо до якихось результатів, а далі вже буде неможливо. Тобто він не вірить, що буде все в порядку там з Кримом, з Донбасом, з Луганськом. Тобто тут от до цих, особливо до цих областей, тут не дуже йому віриться, що це можливо.
Давайте так, тут таке хотілося б, тому що це якось більш розширило би можливі вкладення грошей. Ну, знову ж там відбудови оці всі, да, знову заводи, знову це все, звісно, без проблем.
Угу.
А от, можливо, якісь землі би малися у володіння, може бути. Але я не вірю, що це можливо. Отак.
Зрозуміло.
Там отак.
Зараз дуже багато розмов йде про можливі перемовини України та Росії. З усіх усюд тільки чути, знаєте, такі інфоприводи, то там сказали, то там сказали. Але як Джо Байден до цього ставиться і чи хоче він прямо зараз, там, умовно, на цей момент, перемовин або початку перемовин України та Росії?
Да, вони вже, скоріш за все, давно хочуть. Давайте глянемо. Конечно. Вони дійсно, давай, знову ж, це ж не просто так ведеться. Ніхто не говорить про те, що прям дійсно зараз от будуть ці перемовини, ні. Це ж вкиди звідкись та ж приходять.
Угу.
Це во-первых. А во-вторых, вони вже давно хочуть змін в нашій війні саме. Ми давно хочемо змін, ми давно хочемо, щоб ви сіли, порішали, прийшли до якихось взаємних соглашень, тому що нам тяжко вже вас тягнути. Знаєте? Нам тяжко вас тягнути, тому що це, як я завжди наголошую, жодна країна не зацікавлена працювати на когось свій мінус. А от, поэтому нам тяжко вас тягнути. Було б дуже прекрасно і дуже добре, якщо б ви сіли і домовилися хоч про що-небудь. От.
Здається, їм що вже пора.
Так що Байден тільки за ці перемовини.
Угу. Я вже питала, що думає Джо Байден про Зеленського, а тепер запитаю все ж таки, що він думає про головного терориста світу Володимира Путіна.
Так, ставлення Байдена до Путіна. Воно в нього завжди було не дуже, чесно говоря. Або це якась предвзятость, або це саме, знаєте, от ну не подобається мені людина, хоч ти трісни. Тому що изначально він йому не дуже сподобався, і він йому не дуже був симпатичний. А ми всі взаємини, які в нас були, ну це торгові, грошові, ресурсні і все. Більше за то мені і не треба було, і я би і не хотів.
Ну, снова деньги, и снова деньги. Дьявол, как сделки, і удобства. Тобто з цією країною, не знаю, з цією людиною було хорошо, прекрасно сотрудничать, но не более того. Потому що в якомусь людському плані він мені неприємний.
Угу. А ще хочу запитати стосовно Трампа, тому що Трамп зараз головний конкурент Джо Байдена на майбутніх президентських виборах. Чи взагалі Байден вважає Трампа своїм конкурентом, і чи боїться він програти Трампу, власне, свій пост очільника Сполучених Штатів Америки?
Вважає він Трампа своїм конкурентом, да, конечно, причому достатньо сильним конкурентом, а виноват в этом, конечно, сам Байден.
Цікаво.
Давайте так, нікому не відкрию секрет, тому що про це говорить дуже часто Олександра, да, тут і на картах видно. Байден наразі, і хто там, вони, ні, не республіканці, вони хто там, я вже забув, короче, демократи, я в этом не шарю.
Угу.
В общем, ті, хто з Байденом і його політичні сили, скажімо так, втратили свій вплив. Вони втратили свої рейтинги, і вони просіли прямо очень прекрасно. Що робить якраз таки Трампа його жорстким, конкретним конкурентом. У Байдена ведутся там разработки, не знаю, там робота по поводу знову підняття цих політичних сил. Не знаю, наскільки, звісно, в них вийде, але що там многообіщающе. Вот. І тут достатньо оборонительна позиція. Тобто я готовий до будь-яких випадів Трампа в мою сторону, і я готовий захищатися по всім, по суті, фронтам. Тобто тут, да, тут боротьба достатньо запекла, і він йому дійсно конкурент.
Які зараз у Джо Байдена взагалі шанси на перемогу в виборах, які відбудуться вже в листопаді?
Його, до речі, його шанси зараз не дуже стабільні. Почому? І це для нього дуже добре. Чим більше він зараз буде давити на той парламент, щоб він що-то робив, тим більше буде підійматися його рейтинг.
Угу.
Тобто від нього ж і залежить, потоне він чи не потоне. Від його дій, від його уже не слів, ні. Від його дій, від його проявлення, скажімо так, політичної сили щось порішать, що-то вирішить чітко і конкретно. Так що.
Починається з відлюдника, що там, ну, такое, конечно. Не дуже все стабільно, повторю ж, то саме, і не дуже все, давайте так, поки що не дуже все радужно. Поки що не дуже. Чує він вот это дихання Трампа ззаді в спину, що йому не дуже приємно робить.
Угу.
І я так розумію, що в цих виборах може бути знову запутана рашка. Потому что снова король мечей в данной ситуации это Трамп, но король мечей в принципе своему, потому что тут є скрита третя сторона, і снова про короля мечей це в нас завжди і завжди був Путін. От. Поэтому що та Рашка може зробити якийсь випад в эту сторону. Або це більше не про фінансування, це більше про брудну інформаційну, скоріше, кампанію проти Байдена.
Що, а в цьому Росія спеціалізується в своїх брудних бомбах і брудних інформаційних кампаніях також.
Да-да-да.
Наостанок хочу запитати про те, що зі здоров'ям Байдена наразі, все ж таки він вже літня людина, як він себе почуває і загалом, чи є в нього ось ця наснага бути й далі в політиці, і чи вивезе він перш за все це саме по своїм фізичним параметрам і показникам.
Так, перше, тут з опорно-руховою системою не все так добре. Ну, це вже зрозуміло і це понятно, исходя уже з возраста. Так. Тут то ли шлунок, то ли підшлункова мені не подобається. 2, 3, 4. Серцево-судинна більш-менш, але я думаю, що є якийсь серцевий діагноз. Або з ритмом пов'язаний, або з якоюсь недостачею серцевою. Так. Тут більш-менш. Голова фальшивые пророки. Фальшивые пророки – это из серії нас може... Ми наблюдаємо з вами інколи його деякі цікаві перемиканнячка і деякі цікаві або жести, або скажімо так, тобто, давайте так, скажу на жаргоні, дуже неприємно, людинку інколи глюча.
Угу.
Тобто це вот фальшивые пророки – это измененное состояние сознания, коли ми не можемо відрізнити реальність від, скажімо так, нереальності, глюка. Вот, там уже трошки перемикає. Сказати, чи вивезе, понімаєте, сказати, чи вивезе він, точно, точно прямо чітко не можу, але тим не менше не настільки так все погано, і я думаю, що там, навіть якщо він перемагає, що там будуть люди поряд з ним, які в таких випадках будуть його або підтримувати, або доповнювати. Тобто якісь советчики, правої руки і так далі.
Угу. Зрозуміла. Дякую тобі, Каїне, дуже сильно. Було дуже цікаво почути про Джо Байдена, хто він, що він і як він. Друзі, від вас чекаємо лайків під цим випуском, коментарів, звісно, що пишіть, кого ще хочете, аби ми з Каїном просмажили. Ну і підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, на канали і соцмережі Каїна, якщо досі цього не зробили. А ще тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски, бо буде також дуже гаряче і цікаво. І, звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ.